Параграф восьмий. Освіта, книговидання в українських землях шістнадцятого століття. Пункт перший. Умови і стан розвитку культури. Культура українських земель у шістнадцятому столітті успадкувала традиції культурних надбань минулого і розвивалася під впливом нових віянь. На її поступ впливала низка чинників: суспільно-політичні події, пожвавлення торгово-економічних відносин, розвиток міст, західноєвропейські процеси Ренесансу, реформації та контрреформації. У цей час українці, поєднавши звичаї та традиції княжої доби, культурне надбання народів, що жили поруч, кримських татар, поляків, німців, угорців, румунів та інших, зі здобутками нових західноєвропейських ідейно-культурних течій, Ренесансу, гуманізму, реформації та контрреформації, створили власну неповторну культуру. Піднесення культурного життя стало можливим завдяки активним представникам усіх станів українського суспільства, тим князям і шляхтичам, які матеріально підтримували українську культуру, містянам, що входили в українські православні братства, діячам православної церкви, які боролися за її права, селянам, які зберігали рідну мову та давні традиції, козакам, які стали на захист прав, свобод і віри українського народу. Пункт другий. Освіта. У шістнадцятому столітті шкільництво в українських землях розвивалося, поєднуючи існуючі традиції і західноєвропейський досвід. Початкову освіту надавали парафіяльні, православні, католицькі, протестантські школи при більших церквах і монастирях відповідних конфесій. Діти заможних шляхтичів навчалися переважно вдома. Нові риси в освіті започаткувала Острозька академія, яку відкрив у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році на свій кошт князь Василь Костянтин Острозький. Її першим ректором став відомий письменник і науковець Герасим Смотрицький. Острозька академія була триступеневим навчальним закладом. У ній надавали початкові знання, вчили церковнослов'янської азбуки, потім можна було отримати середню освіту. Для цього, окрім церковнослов'янської, вивчали ще й грецьку та латинську мови, а також сім вільних наук – граматику, арифметику, геометрію, астрономію, музику, риторику і діалектику. Кращі учні студіювали також філософію та богослов'я і так здобували вищу освіту. При академії були друкарня і бібліотека.
За зразком Острозької академії організовували й кращі братські слов'яно-греко-латинські школи, але в них не навчали філософії та богослов'ю. Отже, ґрунтовну освіту можна було здобути або в єзуїтських колегіумах, або в братських школах. І в перших, і в других вивчали сім вільних наук. Українці могли навчатись також у європейських університетах, долучившись тим самим до західноєвропейського освітнього простору. Детальніше про особливості навчання в братських школах. У братських школах навчали дітей шляхтичів, містян та селян. Програми навчання кращих братських шкіл були такими ж, як і програми інших, поширених в Європі середніх шкіл. Навчання велося рідною мовою. Більшість шкільних наук були гуманітарними: класичні грецька, латинська і церковнослов'янська мови, діалектика, риторика, поетика. Вивчались також арифметика, геометрія, астрономія і церковний спів. Моральне виховання проводилося на основі православного віровчення. Як і сьогодні, учні відвідували уроки та мали перерви між ними. Під час уроків проводили лекції, бесіди, диспути, взаємне, тобто парне навчання, самостійні роботи з підручників, списування з таблиці, складання промов, віршів, написання диктантів та інше. Життєтека. Герасим Смотрицький. Рік народження невідомий, помер тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року. Повне ім'я Герасим Данилович Смотрицький. Народився в місті Смотрич, тепер Кам'янець-Подільський район Хмельницької області. Походження з українського шляхетського роду. Початкову освіту отримав від батька, а решту науки опановував шляхом наполегливої самоосвіти. Ключові події життя. До тисяча п'ятсот сімдесят шостого року був міським писарем чи підстаростою в Кам'янецькому на Поділлі старостві. З тисяча п'ятсот сімдесят шостого року підскарбій князя Василя Костянтина Острозького. В Острозі він створив і очолив відомий науково-літературний гурток, а згодом став першим ректором Острозької академії. Разом з Іваном Федоровичем, як знавець Святого Письма, підготував до друку Острозьку Біблію, тисяча п'ятсот вісімдесят перший рік. Написав до неї передмову та віршовану посвяту князю Василю Костянтину Острозькому, один зі зразків найдавнішого українського віршування. Є автором полемічних творів на захист православної віри, Ключ Царства Небесного, Календар Римський Новий, тисяча п'ятсот вісімдесят сьомий рік, а також поезій, які не збереглися. Погляди.
Прихильник православного віровчення та незмінності християнських догматів. Велике значення надавав освіті, але такій, що базувалася на релігійних догмах. Кращого переконання читача у своїх творах звертався до народного гумору з приповідками і примовками. Пункт третій. Пересопницьке Євангеліє, книговидання, Іван Федорович. Розвиток мови має вагоме значення для формування ідентичності народу. Мова виокремлює один народ від іншого та є необхідною умовою розвитку культури. В шістнадцятому столітті українці послугувалися трьома різновидами староукраїнської мови. Розмовну мову засвоювали від народження і спілкувалися нею в повсякденному житті. Церковні книги найчастіше писали церковнослов'янською мовою української редакції, оскільки церковнослов'янська мова була надто важка для розуміння, то широко використовували руську, староукраїнську писемну мову. Вона була наближена до розмовної з багатьма запозиченими іноземними словами. Руська мова стала мовою управління й судочинства Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Нею писали великокняжі універсали і привілеї, збірники литовських законів, литовські статути, судові книги, приватні листи тощо. За доби середньовіччя вважали, що Біблію можна писати лише особливими мовами – латинською, грецькою і церковнослов'янською. Але діячі реформації були переконані, що Святе Письмо має бути зрозумілим не тільки священникам, але й простим людям. Під впливом реформаційних ідей в Україні шістнадцятого століття було зроблено переклад Святого Письма з церковнослов'янської на руську староукраїнську мову. Першим таким перекладом стало Пересопницьке Євангеліє тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий — тисяча п'ятсот шістдесят перший роки. Воно є вишуканим зразком рукописного книжного мистецтва шістнадцятого століття, багато оздоблене, орнаментоване в українському стилі самбірським майстром-малярем Федуском. На Пересопницькому Євангелії складають присягу президенти сучасної України. У шістнадцятому столітті набуває поширення друкарство. Першодрукарем в українських землях вважають Івана Федоровича. тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року він видав у Львові перші друковані українські книги «Апостол» та «Буквар». Згодом на кошти й прохання Василя Костянтина Острозького Іван Федорович організував друкарню в Острозі, де в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році надрукував Острозьку Біблію, шедевр стародруків.
Життєтека. Іван Федорович. Рік народження тисяча п'ятсот двадцять п'ятий, а можливо й тисяча п'ятсот десятий. Помер тисяча п'ятсот вісімдесят третього року. Повне ім'я Іван Федорович. У Москві, де жив раніше, іменувався як Федоров, а у Львові та Острозі дописував після свого імені Москвитин, вказуючи, де попередньо проживав. На своїх книгах використовував герб Григорук. Місце народження достеменно не встановлене. Походження також достеменно не встановлене. Ключові події життя. До тисяча п'ятсот сімдесят другого року був дияконом церкви Миколи Гостунського при Московському Кремлі. тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року Іван Федорович разом з данським місіонером Місінгеймом започаткував друкарську справу в Москві, де в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому надрукував «Апостол», а наступного року «Часословець». Через переслідування з боку вищого московського духовенства був змушений залишити місто. Переїхав до Литви, де в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому — тисяча п'ятсот сімдесятих роках надрукував Учительське Євангеліє та Псалтир з часословцем за кошти литовського князя Гната Ходкевича. З тисяча п'ятсот сімдесят другого року жив у Львові. В тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році коштом Львівського братства видрукував Апостол та Буквар. На запрошення князя Василя Костянтина Острозького в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році перебрався до Острога, де заснував друкарню при Острозькій академії. В Острозі видав тисяча п'ятсот вісімдесятого року Новий Завіт і Псалтир, а в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році Острозьку Біблію. Відливав також у Львові гармати на замовлення короля. Помер в тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році. У той час, коли на теренах України було написано Пересопницьке Євангеліє, у світі, в Іспанії Філіп другий переніс столицю з Толедо до Мадрида.